Хто тут тверезий? Маєш чилі?
Не маю.
Є було взяти.
Мав чилі, то було б добре.
Ні, таке, я був, блядь.
Йдемо парувати мещанки.
А?
Йдемо парувати мещанки.
Всю парую.
Йдемо парувати.
Ну, ходьте, што? Вже найфайне відео зазнімемо, ні?
Нахуй ти мене знімаєш?
Ну, да, я я у красаві такий.
попробую,
Ти што, блядь, Ющенко чи што, блядь?
Та што, блядь, та пам'ятку піздець.
Що інтерес не туди.
Ай.
Ну, тепер має бути.
Добре, що всі тверезі.
Що хватає, не хватає?
Нічого, всьо за... Те не добрий.
Добре ще.
Та де ні?
Де ні такий добрий, що.
Давай тепер я не кушаю, не
Тепер дуже добрий.
Я ще разок. Один раз.
Давай.
На камені стою. А я ся не бою. Кругом мене чересики, а я ся не бою. Кругом мене чересики, а я не боюся. Ану.
О! Ану, поцурай Юрку. Валько. Ану, сфоткай. Што? Чуєш? Завжди. Ей, да,
більше ніч не добавляй, все не.
Фішка.
Не, што я бухаю, бля, я факт нормальний.
Ні, добре, ще, але бограч, всьо. О, тепер кушайте, тепер маю.
Ану, зачни ще одну, тепер.
Всьо, тепер почали. Промішай всьо. До дна.
Тепер з грани все.
Всьо. О, тепер давайте миски.
Ну, це було піздець.